Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо наш урок застосування анімації в презентаціях, і ви вже ознайомились з першою частиною урока теоретичною, а зараз я вам покажу, як на практиці ми можемо застосовувати анімацію в презентаціях. І почнемо ми з вами саме з застосуванням анімацій для слайдів. Ми встановлюємо курсор на нашому першому слайді. Заходимо в вкладку «Переходи», і у нас тут, бачите, зразки анімації, які ми можемо застосувати для слайдів. Якщо ми натиснемо, їх тут стане більше. Давайте для першого слайду ми виберемо з вами переход куб. Відразу він у нас демонструється. Переходимо до другого слайду, відкриваємо і вибираємо що-небудь, ну, наприклад, давайте отак от розчинення. Так? Переходимо третій слайд і вибираємо який-небудь, наприклад, відгалудження. Четвертий слайд задаємо переход. Нехай буде конвейер. Не дуже ефектний конвейер. Давайте переглянемо орбіта. Теж. І залишився у нас п'ятий слайд. Виберемо для нього ефект двері. Ми з вами зараз вибрали ефекти для кожного слайду окремо. Якщо ви хочете застосувати якийсь ефект для всіх слайдів, то тоді вам треба вибрати ефект для першого слайду і натиснути цю от кнопку «Застосувати до всіх». А ми з вами зараз давайте переглянемо, як будуть виглядати наші слайди. Для цього ми з вами натиснемо на кнопку «Показ слайдів» і з клацанням мишки у нас відбувається зміна слайдів. Тобто от такий вигляд буде мати наша презентація. Наступним нашим кроком буде застосування анімації до об'єктів слайду. Для того, щоб її застосувати, давайте з вами вставимо об'єкти для слайду. Зайдемо в вкладку «Вставлення», вибираємо фігури і давайте вставимо сонечко.
Зробимо його контур фігури жовтим і заливка фігури, ну, такий от жовтий чи помаранчевий колір виберемо. Ось таке у нас вийшло сонечко. І додамо ще одну фігуру, хмаринку. Таку ми додамо хмаринку. Хмаринку ми зробимо контур, нехай буде в неї синій, а заливку зробимо білою хмаринку. І тепер почнемо застосовувати спочатку до хмаринки анімацію. У нас виділена хмаринка, об'єкт. Заходимо в вкладку Анімація, вибираємо Додати анімацію. У нас можна вибрати і тут якусь анімацію, бачимо, так? А можемо зайти в оцю от вкладку. Нас цікавлять от оці от інші шляхи переміщення. Тобто або тут ми в цьому вікні вибираємо, або натискаємо тут. І у нас теж вибираємо інші шляхи переміщення. І давайте, нехай наша хмаринка буде рухатись ліворуч. Тобто ми хочемо створити анімацію, щоб хмаринка наша відпливала вітерцем і з'являлося сонечко. Натискаємо ОК і бачимо, що у нас з'явилась з вами траєкторія руху хмаринки. Зелений маркер – це початок руху, червоний маркер – це кінець руху. Давайте з вами трішки змінимо траєкторію, щоб хмаринка рухалася наліво і вниз. І переглянемо, який це буде мати вигляд. Добре, нас цілком влаштовує. Тепер нам треба додати анімацію до сонечка. Але зараз ми закрили сонечко хмаринкою. І для того, щоб нам його було видно, давайте з вами виділимо хмаринку, зайдемо в формат і у вкладці упорядкування тимчасово перемістимо хмаринку на задній план. Тобто, бачите, хмаринка тепер позаду сонечка. Виділяємо сонечко і давайте застосуємо до сонечка анімацію, щоб воно у нас крутилося, коли від, хмаринку вітерцем відгоне. Натискаємо «Анімація». Ну, давайте в цій вкладці і знайдемо обертання. От, дивіться, обертання. Тобто, коли хмаринка відпливе вниз, сонечко почне обертатися. І давайте трішки збільшимо тривалість обертання сонечка, щоб воно подовше у нас крутилося.
Порядок у нас стоїть, бачите, початок після клацання мишки. Тобто всі у нас дії анімаційні будуть відбуватися після клацання мишки. І ще раз вам наголошую, якщо ви хочете якісь додаткові зміни внести, то ви заходите, от натискаєте кнопку «Область анімації», і тут у нас відображаються всі анімації, які у нас застосовані в нашій презентації. Тобто у нас зараз, бачите, дві анімації – хмара і сонце. Якщо нам треба якусь анімацію з цих видалити, ми її виділяємо і натискаємо кнопочку Del. І тоді ця анімація видалиться. Але зараз нам не треба нічого видаляти. Ми закриваємо поки що вікно анімації і натискаємо кнопочку або попередній перегляд, або показ слайдів. Ну, давайте натиснемо перегляд. От у нас відбувається е, отака от анімація, але ми з вами забули виконати одну дію. У нас хмаринка сонечко не закриває. Що нам треба зробити? Нам треба виділити сонечко, перейти в формат і кнопку перемістити назад, переміщаємо сонечко на задній план, щоб його хмаринка закривала. І тепер натискаємо кнопку «Показ слайдів» і дивимося, що у нас відбувається. Клацаємо мишкою, хмаринка відлітає, клацаємо мишкою, сонечко починає обертатись. От отак от можна створити таку простеньку анімацію. Тепер давайте розглянемо ще один е, з вами вид анімації, який ми на уроці з вами розглядали, е, застосування анімації до текстових блоків. Давайте з вами скопіюємо цей текстовий блок, ставимо на другий слайд презентації його. Так, і тепер заходимо в анімація. Давайте виберемо ефект випливання і давайте з вами відкриємо вкладку «Область анімації». Так, і додамо ще один ефект. Параметри ефектів. Згадуйте, поява тексту. Зараз у нас усі разом ми вибираємо по буквах. Натискаємо ОК.
І от у нас іде попередній показ нашої анімації. Бачимо, як у нас слова з'являються по одному, по одній літері. І якщо ми з вами натиснемо на перший слайд, натиснемо кнопочку еф п'ять, то можемо подивитися, що у нас з вами виходить. От спочатку текстовий блок у нас випливає, з'явився. Так? Клацаємо мишкою у нас порожній слайд і клацаємо мишкою наша анімація з сонечком. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Будь ласка, зверніть увагу на питання, які у вас є до сьогоднішнього уроку. Дайте на них відповіді і пришліть мені до Classroom. До побачення!